Бувають добрі емоції, погані емоції. У нас можуть бути добрі емоції, погані емоції. Я не знаю, хто з яким серцем слухав от всі ці жахіття, по суті. Одного разу моє серце просто ридало, розплакало. Я рідко коли плачу, але один раз я просто був змушений плакати. Це в Америці музей, ну, він так називається, музей Біллі Грема, ну, людям не будують євангельські християни ж музеї. Але там зала за залою, де розповідь про те, як Бог його використовував. І та зала, в якій я просто не зміг сліз стримати, я вже розказував вам, це зала присвячена падінню Берлінської стіни. Тобто, як ця зала побудована? Там багато фотографій з зібрань християн, які за нас молилися, коли нам погано було. І Бог зробив свою справу. Між устами і серцем є величезний зв'язок. Серце в Біблії – це центр прийняття рішень. Якщо моє серце не наповнено Богом, мені не буде що розказувати. І причина, з якої багато християн мовчать, тому що вони називаються християнами, вони не знають Бога. На жаль, іноді, ну, таке є серед нас християн. Є ще одна сатанінська брехня, в яку ми часом віримо. Ми живемо в свободній країні, ми можемо проповідувати. І коли тут християни говорять, я буду життям проповідувати, цей християнин в брехню сатанінську повірив. Ми життям підтверджуємо, а проповідуємо устами. Тому що людина інакше не почує, що вона грішна, Бог святий і Христос – це єдиний шлях. Моє серце, воно зараз сильно б'ється, тому що я розумію, що в ті моменти, коли ми тут вільно збираємося, зараз будемо особливу молитву звершувати. Деяким нашим братам і сестрам або кінцівки відрубають, або якісь пекельні муки їх примушують проходити. Хай Бог наше серце розтопить. Ну, а деякий з нас, можливо, постукає вперше. Як християни, євангельські християни, це традиція, я це визнаю, що це традиція, але через те, що ми хочемо якимось чином бути вдячні Богові, іноді ми звершимо молитву за трьома речами, після того ми будемо слухати, що у нас є спів молоді, і ще брат Володимир Савич буде ділитися. Як християни ми розуміємо, що ми всім вдячні Богу. Але іноді ми молимось за три таких фізичні, за два елементи фізичних, а за один духовний елемент. Іноді ми, християни, звершимо молитву подяки за воду, хліб і Біблію. Ну що, ми не вдячні за щось інше, що нам Бог дає? Ну, звичайно, вдячні. Але це як ті елементи тієї основи, за яку ми хочемо дякувати Богові. І це наша така частина традиції. Ми зараз будемо звершувати молитву. Брат Сергій, він буде молитися за воду, як символ того, що дає нам життя. Брат Володимир Савич буде молитися за хліб. Хліб має, можливо, подвійне значення. Хліб буквальний, хліб духовний.
Я звершу молитву подяки за Писання, яке нам Бог дає, церква приєднається до цієї молитви своїм амінь. Після того я знаю, що в нас є ще одна пісня, яка буде навчати нас у кожній миті бачити Бога. Іноді Бог себе являє через Слово Боже, да і амінь. Але Бог створив всю цю природу, щоб через природу ми також бачили Бога. Давайте ми, брати, підійдемо, ми.